Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Романюк Степан Васильович, позивний «Розбійник», солдат, військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Топорі́вці на Івано-Франківщині. В дві тисячі третьому році Степан пішов до першого класу місцевої школи, де вчився гарно і старанно. Мав багато друзів. Степан був всесторонньо розвиненою дитиною. У вільний час багато читав і займався спортом. Після закінчення школи в дві тисячі чотирнадцятому році поїхав на роботу за кордон. В дві тисячі шістнадцятому році Степан повернувся до України. На той час у нас уже тривала війна з російськими загарбниками, і він, як щирий патріот, вирішив стати на захист своєї рідної землі. Поповнивши лави вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, протягом двох з половиною років брав участь у боях в зоні АТО на Донецькому та Луганському напрямках. В свої дев'ятнадцять років Степан щиро вірив, що ми відстоїмо незалежність і територіальну цілісність України. Після служби знову їздив за кордон на роботу. Повномасштабна війна застала Степана в Чехії. Він повідомив батькам, які на той час були з ним за кордоном, що прийняв рішення повернутися додому. Приїхавши до України, пішов у військкомат і просив, щоб його взяли у рідну вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. Йому сказали трохи почекати, але Степан не хотів втрачати час. Казав, я мушу там бути, я маю навички, багато чого вже вмію. Тоді в березні дві тисячі двадцять другого року він приєднався до дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Деякий час перебував на місці базування бригади у Житомирі, навчався на полігоні, а потім разом зі своїми побратимами відправився на схід, де вже точилися запеклі бої. Побратим Михайло розповів, мав честь боронити країну зі Степаном. Ми познайомилися у військкоматі. Він морально і фізично був сильним, рвався в бій першим, не мав страху. Коли він був поруч, можна було не хвилюватися за своє життя. Завжди прикривав своїх побратимів, ніколи б не відступив. Степан зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, розумною і чуйною людиною. Зі своїми побратимами він боронив наші землі на Харківському напрямку, де було дуже гаряче. Один із побратимів поділився. Поки ще триває війна, я не можу розповісти про всі подвиги, які Степан зробив для країни. Розкажу тільки один випадок. Якось на позиціях залишився один командир, і лише Степан наважився вийти туди, щоб передати йому наказ про відступ. Завдяки цьому вчинку декілька дітей можуть бачити свого батька. Ворог намагався прорвати лінію оборони, але дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада вистояла і не пропустила загарбників. На жаль, один із запеклих боїв став для Степана останнім. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він загинув у населеному пункті Куру́лька, що на Харківщині. Поховали героя з почестями і шаною в рідному селі. Посмертно Степана нагородили орденом за мужність третього ступеня і медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Він віддав своє молоде життя за майбутнє батьківщини і навіки вписав своє ім'я як новітній герой України.